Пономарчук Олеся, засновниця ай к'ю Club інтелектуального розвитку дитини міста Старокостянтинів. Звичайно, війна вплинула на нашу роботу, тому що молоді, перспективні, талановиті викладачі поїхали за кордон. Дуже велика кількість клієнтів так само виїхали за кордон. І це ускладнило нашу роботу, але в подальшому ми відновилися, активно працювали весь навчальний рік. Всі наші курси функціонували повноцінно, ранні читання, підготовка до школи, навчалося в нас сто дітей, повноцінно працювала ментальна арифметика, англійська мова, творча майстерня. Літо ми працюємо теж повністю, у нас задіяні всі факультети і вже ведемо активний запис на вересень місяць. Є ще в нас багато ідей на майбутнє, які ми будемо втілювати в нашу роботу, йти тільки вперед до перемоги.
Добрий день, я Оксана Балясна. На даний час я виконую обов'язки начальника відділу безоплатної правової допомоги Старокостянтинівського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги, установи, яка надає безоплатні правові консультації жителям нашого міста, району Красилівського і Теофіпольського. Хочу сказати, що я особисто прийшла на робоче місце вже під час війни. Війна почалася через два місяці. Мені запропонували посаду, тому що плин кадрів розпочався, деякі громадяни направилися, можливо, для безпеки за кордон. Тому в цей час якраз запит на мою професію, запит від громадян поступив для мене, і я погодилася, тому я працюю на даний час на цьому місці і стараємося і під час війни триматися і надавати всебічно правову допомогу нашим громадянам. В самій організації в нас плин кадрів немає на даний час. Ми працюємо, в нас є стабільність на роботі і дякуємо нашим захисникам за цю можливість.
Я Гирич Тетяна Сергіївна, мені тридцять п'ять років. Працюю в комунальному підприємстві Старокостянтинівський центр первинної медико-санітарної допомоги. До військових дій працювала тут, роботу не змінила. За час військових дій на території нашої громади і України колектив став дружнішим, колектив став мати певну мету і ціль, робота на перемогу. Покращилися, покращилася робота з надання допомоги людям, населенню. Працюємо в цьому напрямку і в подальшому.